Добрий день, любі малятка! Я рада вітати вас! А давайте зараз з вами пограємо в гру «Що потрібно для роботи». Давайте? Малята, а давайте зараз з вами поглянемо на малюночки і виберемо тільки ті, які необхідні для роботи у садках і на городі. Давайте? Так, давайте. Ану подивіться і скажіть, що це? Так, це тачка садова. Вона нам потрібна? Так, звичайно. Потрібна, щоб прибирати сміття. А цей інструмент нам потрібен? Так, звичайно, це пилка, щоб обрізати старі гілочки. Молодці, розумнички. А це що у нас таке? Так, звичайно, це лопата. І вона нам також потрібна, щоб обкопувати дерева, саджати квіточки, кущі. Молодці, розумнички. А давайте подивимося сюди. Це що у нас? Так, це відро. Нам також потрібно, щоб поливати, так, виносити сміття. Молодці, розумнички. А це що? Звичайно, це віник. Він нам також знадобиться, щоб прибирати сміття. Які ви розумнички! А граблі підійдуть нам для роботи? Звичайно, підрі- підійдуть. Куди ж ми без них? Ми будемо забирати сміття, старе листя. Молодці, малята, які ви розумнички. До наступної зустрічі!